Я люблю грецькі йогурти. Ось такий грецький йогурт є в Млякавіта, це польський виробник, ви його вже знаєте, йогурт натуральний грецького типу. Знову ж таки, чому грецького типу? Тому що це не справжній, звичайно, грецький йогурт, тому що грецькі йогурти з Греції їх везуть, вони по-іншому готуються. Отже, що тут у нас в складі? Молоко коров'яче пастеризоване, вершки з коров'ячого молока, сухе молоко та живі йогуртові бактерії. Все, більш нічого немає. Але насправді живі йогуртові бактерії не настільки важливі, як прості там бактерії, тому що, як вчені нам говорять, що дослідження все-таки кажуть, що вони не настільки класно засвоюються в нашому кишківнику. Але на що я хотіла звернути вашу увагу? Подивіться, тут вуглеводів 5 грамів, із них це цукри, тобто це лактоза. Якщо ви хочете безлактозне більше продукту, обирайте сметану. Але я оберу грецький йогурт. По-перше, тут менша калорійність, менша жирність, 10%, в сметані 18%, наприклад, ось в цій, або 20, або 35, або 15, ви знаєте.